Всім привіт! Хочу з вами поділитися новою обновою, яку довго шукав. Ці проблеми постійні з інтернетом, шуканням тих карточок, міняння, проплатами і так далі. Ну, кожен знає, хто їздить. Постійні зміни там тарифів і так далі. Шукав, шукав і знайшов. Acer Connect Enduro M3 5G мобільний роутер. Так він називається. В ньому встроєна eSIM. Simo називається, є аплікація до неї там. Через неї можете вибирати собі пакети інтернету, які вас цікавить. Ну, я собі вибрав зараз No Limit. Давайте спочатку. Отак він виглядає, от коробка його, бачите. От. Блін, різкість. О. 20 гігабайт. На старт дається вам. От. А так, я вже його розпакував, розпаковки ніякої не буде, я вже ним користуюсь 3 дня, третій, четвертий день. Так він виглядає. От. У нього два пасма, 2,4, 5 Гц там він підключається, да, до Wi-Fi. Може роздавати Wi-Fi. Там більше 30 користувачів може ним користуватись, підключатися до нього. Дуже простий в користуванні, все тут доступно. Заходите, отут, бачите, от, Simo. Заходите в нього, покажи QR-код, скануєте його і вибираєте собі пакет. Все, більше нічого не треба. Підключились і користуєтесь. Апарат коштує, оцей даний роутер коштує, я його купляв, ще один момент, бо я не знаю, там в інтернеті там продають без ліміти, без халява, вообще безкоштовно. Ну нема халяви, нема. Це колись закінчиться. Оце офіційний продукт, куплений в магазині. E-сімка вже якби Acer з ними умову заключив з тим Simo. Вони дають нам продукти свої, ну якби ми ними користуємося.